Усім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі Едем. Сьогодні у нас моя довгоочікувана тема – це види посадок. Ось це, що я показую, це називається класична посадка. Ось покажу верх. Це мені чоловік подарував на Святого Валентина таку красу. Артнова називається. Ось це називається горшок в горшок. Це для тих, хто вже розуміється, коли треба підливати, щоб не перелити і не пересушити. Таким найкраще, бо оцей спосіб, горшок і тарілочка, це найкраще для початківців. Так точно не перелиєш. І треба поливати тільки в горшок, по краю, по периметру, і щоб стікала вода. Я ніколи не зливаю води. Я як полила, стекло і все. Ось так, якщо на пів сантиметра від краю, від дна до гори. Пів сантиметра наливаю. Я таким чином дивлюся, чи та орхідейка любить багато води, чи мало. Це найкраще пів сантиметра, це найкраще. Якщо багато, то ще раз пів сантиметра налити і буде їй досить, вона все вбере. Це треба розумітися, треба то теж придивлятися. Спочатку теж я на пів сантиметра, потім, якщо багато корінців, ще залежить. Якщо багато корінців, то можна на сантиметри. Бо часом купляємо в магазині, то горщик повний корінців, аж тріщить. Значить, можна зразу на сантиметр підливати. Але краще поступово. Пів сантиметра, потім ще раз пів сантиметра, і будете мали сантиметр. А цей спосіб називається просто горшок. Тут тільки один горшок без кашпо. Кашпо за горшком. Це закрита система, повністю закрита. Ось бачите, яка в мене, навіть мені в екран не влазить, яка коняка.
І ось які корінці вона має. Повний горщик коріння. Я її підливаю. Тим, хто по новачкам, то тим важко присвоїтися, як її поливати. Тут низ може бути мокрий дуже, а вверху вже сухий, і люди підливають. А потім чомусь гниє, чомусь пропадає орхідейка, тому що тут вже болото. Тут воно просохло, але отут внизу, бачите, ще волого. Я в такому разі, в мене зверху мох, я все одно пробризкую, так, щоб стікало донизу. Так багато-багато бризкую, щоб аж стікало води. І прикриваю рукою завжди, прикриваю квіточку і тоді бризкаю. Ось так. Ось так я прикрила рукою до самої землі і тоді обризкую. Прикрила до самої землі і тоді обризкую. Ось так. А ще є один спосіб, називається автополив. Зараз вам покажу. Цей автополив, він підходить усім також, він універсальний, як і, до речі, в тому воно довше випаровується в такій системі горшок в горшок. Довше випаровується вода. В такій швидше випаровується вода. Ну і втягують коріння воду скорше. Якщо вона вологолюбива, їй буде не вистачати води, вона швидко пересихатиме. А щоб часто не бігати з водою поливати, ой, там треба полити, а того не треба поливати. Я тимчасово поставила, бо не маю ще одного горшечка, то я тому на блюдце. І приходиться тоді часто поливати. Я лінивий квіткар, я люблю полити і забути на 3 тижні, а тоді знову полити.
Ось, і ось такий спосіб, такі способи є. А автополив то теж підходить дуже для початківців, бо він не дасть перелити. Там блюдечко, і як купляєте з автополивом, там блюдечко має бути широке. Часом продають з вузькими блюдечками, таке краще не брати, бо буде тут вологе, а тут зовсім пересохле, аж пересохнуть корінчики. І як полиєте, вони пропадуть, почнуть гнити. Ось. Ось таке. О, цю показала вам. Ця то тільки перецвіла, ну я її оціночкою купила, жовтеньке, пульсація називається. А ця моя конячка називається Олімпія. І вона зараз в стані спокою від цвітіння відпочиває, вона ростить листочки, вона дорощує корінчики. І ви не бійтеся, щоб корінчики тако терчали. Їх не треба ні обрізати, ні нічого, тому що квітка живиться і повітряними корінчиками. В повітрі є вологість, мікроелементи, і вона ними живиться. І, до речі, орхідейка, як хто бризкає, то орхідейка або хоче відновити тургор, орхідейка живиться не так верхньою частиною листа, як нижньою, низом. Тут устічки такі є, і вони втягують ці поживні речовини все низом, тому що в природі орхідейка росте або боком, або догори ногами. І в точку росту їй ніколи не попадає вода. Бо вона догори ногами, то тим боком вона живиться і всі мікроелементи сприймає від дощу, впитує в себе. І пазухи квітки не намакають ніколи. І це центр теж. А так, це для прикраси. Буцім ліс. <laughs> Ось так.
А ще вам хочу показати, як цвітуть, себе почувають інші мої орхідейки. Ось ця Каріна, вона зібралася цвісти. Ще дує бутончики, ще не розцвіла. Це мастерпіс. Один бутончик тільки мені відростив. Тут чогось ще тормозить. Ну, може, тому що він ростить листочки і корінчики. Це моя Ліодорка реанімашка. Бідняшка, їй треба корінчики наростити. Це не знаю, як називається. Ось її вона як дує квіточки, вона як розкриється, і тоді я побачу і зможу упізнати, що за квітка. Це Ірен Добкін, жовтенька така орхідейка. Квіточка похожа дуже до ванди. Є такий орхідний вид. Це міні-марк. Ось це, ось він як цвете. Красотунчик. Він вже мені раз цвів і дав дві квіточки. І другий раз цвете вже теж дав дві квіточки. І одну відсушив чомусь і присушив кінчик. Він, значить, далі дорощувати не буде. Ось там еквестріс. Цвіте таким бусковим дрібненьким листочком. Ось. А ця називається Вишуканий ліс. По-українськи, англійською не буду казати, бо я її не вчила. І я як скажу, то можна буде вмерти, бо неправильно вимовлю. Ось. Мійочка. Ось вона ось так розпускає свої листочки, дорощує, ще там є гілочки. Це мійочка. Ось вона так розпустила свої бутончики. Діточка росте, це листочки, а це її корінчики, два корінчики. На кінчику квітоноса. Це її улюблене заняття на кінчиках квітоносів вирощувати діток. Ось. А це у нас шкіра, зміїна шкіра. Це старенький вже квітоносик. Ой, квіточка.
А ця нова квіточка. Бачите, вона з лимонно з бордовим, лимонне тло, на лимонному тлі бордові такі аж чорні крапочки. Ну, тут червоні показує камера. А ця, що вже була скорше розпустила, вона має жовто-бордові крапочки. Ось це в повному розпуску, а ще має пупляшка. Це в повному розпуску Леко Фантастік. Дітка нам дала три квіточки. Раз, два. І ось третя. Або серце дракона ще називається. Ось, це розпустилася повністю Сістер Тако. Не перестає мене тішити, постійно цвете, дуже довго. Ще там доростила одну гілочку на три квіточки, ще один бутончик там є. Ось, ось, ось. Ось. А це Стюартіана Піко Чіп. Ось таке. Ну, сфокусуйся. Ось так далі, а я хочу ближче показати. Не хоче камера нині ловити фокус. Що з нею? Не хоче. О, показала. Ось така. Це стюартіаночка, діточка. Це мала бути еквестріс, а стала невідома біленька. Білих дуже багато видів і неможливо. Там нюансики маленькі, за тими нюансиками маленькими вони відрізняються одна від другої. Я в тому не розуміюся. О, а це в нас інтрига. І кожна квіточка інакше. Бачите, ця така, ця така. Вона ще ось має бутончики. Вона ще буде дорожчує, вон де. І тут також.
Ось. Ось така красуня інтрига. Турим ростить цвітоносика новенького домашнього. Ось будує бутончики. Там поцілунок лебедя. Ось це друга гілочка його. Ось так вона цвіте. Вони всі повернуті до сонечка. Через виключання світла я не можу лампи включити, щоб їм досвічувати. Вони тоді були б ще кращі. Так, це вікно на кухні. Ось яке велика квітка. Бачите, яка моя рука. О, ось так. І вона ще дорожчує. Вона одна єдина. Воно ще більше. Я мірила 9 сантиметрів було, ну вона ще дорожчує, чим раз тим більше і більше квіточка. Ось так. Це вікно на кухні. Там ще Sunset Love оце. То в мене реанімашка, діток не пускає, корінці тільки ростить. А це Леко Фантастик, дітка друга. Теж ростить ось листочок. Корінчики поки не хоче нарощувати, тільки два відростила і все. Чекаємо на більше корінчиків, щоб можна було від'єднати її. Так, це на кухні. Зараз покажу вам далі. Ось це пірат Пікоті, це ми в вітальні. Ось. Він розпустив поки що тільки три бутончики, а далі ще дорощує. Це Asian Coral. Він вже перецвів, це все було така гілочка, аж звідси сюди все було в квітах. І тут звідси сюди, ось він так цвів. Це вже, як то кажуть, остатки білої розкоші, як москалі говорять. Ось. А ось це Motion. Біленька з такою серединкою. Всі до сонечка повернуті. Ось Motion. В повному розпуску.
Ось Diffusion. Оця. Ось вона вже перецвіла. Це та, що я показувала, що цього року мені чоловік купив на День закоханих. Так. Це дорожче, це почала розпускати Baby Face. Це жовтенька, що я казала, показувала на способи посадки. Забула. Тільки що казала. <laughs> Пульсація. Це Pretty Romance. Вона дуже старенька, вона дорощує новий квітонос. Я була випадково зламала кінчик, і вона пустила з брунючки гілочку, і ось дує бутончики, буде розпускала. А з другої сторони ще є одна гілочка. Ось дивіться, який водопад. Який водопад. Повністю розпустився, але ще дорощує. Ось бачите? І тут дорощує. Ось. Це невідома мені квіточка, вона розпуститься, тоді я подивлюся, що за назву, яку вона має. Ось вона. Я її теж оціночкою купила. А на горщику немає назви. Так що я не знаю. Тільки цифри там. То вже аж розпуститься, тоді можу подивитися, як вона називається. Так, а це та сама Олімпія, яку я теж тільки що показувала. Я їх вже всіх переставила на вікно. Та конячка, що, як я кажу, то мені екран не влазить. Така величезна. Так, а тепер друге вікно в вітальні. Ось, а це повний розпуск біленької. Ось, вона 10 сантиметрів діаметр квіточки. А вона величезна. Це Бюмонт, дує бутончики. Ось де він. Ось.
Це біленька. Я її взяла відцвіташкою. А це пірат Пікоті. Ось як він цвіте. А це сурсонг. Має ось там квіточки, ще тут дорощує. Мені трохи покрокозябрив. Дивні полюбив, поробив. Це два нових, це домашніх вже квітоноси. А цей квітонос, це є куплений. Вже стільки цвете на тому купленому. Це я перекупила теж її відцвіташкою, але не можу досі знайти її назву. Така гарна красуночка. Ось. А це повний розпуск Дарвіна. Це бігліп біленький з двома вишневими вусиками. Такі вишневі вусика має. Ось. Це вже перецвіла Нантес. Оце перецвіла Нантес. Це не знаю, як називається теж. Ось. Вона цвете, нові попускала. Тут гілочку. Вона так і не зацвіла, вона відсушила цю бутончик. Тут дорощує. Тут дорощує. Ця це ось друга. Тут дві в горшку є. Я хочу їх розсадити. Дві в один горщик. Ну, не знаю, побачимо. Можливо, не буду ще нічого чіпати. Але як вони цвітуть, то точно не буду чіпати, поки цвіте. Ну, вона постійно, багато, постійно цвіте, і її тяжко застати, коли вона не цвіте. Ну, це також для прикраси з ялиночки шишка.
Ось і ще є в одному місці. Це веранда. Вона вже перецвіла, але скидає листочок, бо ростила корінчики, закуклилися, тому що не могла пробити. Це Вашингтон, рожева така квіточка, світло-рожева, з темно-рожевою серединкою. А це у нас Паваротті, слоник, той, що я пересаджувала у відро 5-літрове, бачите, два відра. І зробила йому горшок в горшок. Просвердлила, паяльником пропаяла дирочки і на стінках, і знизу. На дно теж я дно їм таке саме зробила, щоб мав чим дихати, було свіже повітря. От, щоб циркулювало воно всередині. І по краях заложила крупну кору. Ось вона, я тако залила була, і воно ось так вже впитало. Поливати її ще не треба. Я її пересаджувала вже з цвітоносами, і ось, бачите, повідсушували бутончики, відсушила. Тому я кажу, не можна пересаджувати тоді, коли вона збирається цвісти. А тоді так ось ця. Отаку, і вона, якщо ростить корінчики, тоді можна. Ось. А це дикий кіт. Він теж був перецвів, відпочивав. А тепер, ось бачите, починає пускати бруньочку і буде цвісти. Він в мене безперервно цвів 2,5 роки. Безперервно. Тепер трошки відпочив. А це він ростить повному, починає ростити корінчики. Ось бачите, вони теж висять. Я нічого з ними не роблю. І тільки як він прикріпиться, був раніше прикріпився до стіни, хоч стіна гладенька, моющася, але він все одно прикріпився. А мені треба було поприбирати і повитирати листочки йому. То я мусила побризкати водичкою, почекати хвилинку другу, тоді легесенько-легесенько я від'єднала корінчика від стіни. Тільки так, бо інакше ви зломите корінчик.
Хлорофітум мій бідненький. Що з ним сталося, не знаю. Щось йому не сподобалося, чи тому, що стояв в темноті, і він мені пропадав. Тепер я його сюди поставила, бачу, почав відживати. І ось ще на просто такі квіточки. Покажу, які на веранді в мене ростуть. Фіалочки. Це не знаю, як називається. Ця красота, вона в мене теж пропадала. Я поставила, бо я поставила була її в темне місце, і вона пропадала. Вона хоче сонечка. Вже хто перецвів з кактусів, хто ще буде пупляхи має. Фіалочки, це не знаю, як називаються. Ось фіалочки цвітуть. Зеферантес. Це то така сама, як і тут. Відсадила її. Ось і все. Закінчую на цьому нашу бесіду. Па-па, до нових зустрічей до наступного відео.